Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поділитися тим, що дарує мені щастя, і часточку того щастя і тепла поділитися з вами. Відразу хочу сказати, це буде не для осуду, не для повчання. Так, я не є ідеальна християнка. Так, я також помилялася в житті своєму, я й далі помиляюся в житті своєму. Але я стараюся виправлятися, стараюся вчитися, щоб удосконалюватися. На те Бог мені дає життя. Сьогодні є можливість, виправляю, каюся і йду далі. І вірю, що Бог далі зі мною буде, що я від нього не відійду, і того бажаю всім. Бог на серце сьогодні ложить Слово Боже, говорити про Бога. Звичайно, таких днів не буває часто, говорю, як є. Бо буває, що то часу немає, то ще якісь випробування. Кожної людини якісь даються випробування, і вона менше виділяє часу на служіння Богу і людям. І от зараз, коли мене це переповнює щастя, я хочу з вами поділитися. Саме перше, хочу згадати, особливо протестантські течії точно згадають нашу першу любов. Перша любов в якому сенсі? Коли ми почали читати Слово Боже, коли ми ознайомилися із Богом, Словом Божим, коли ми повірили, коли ми прийняли в своє серце Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ми от вирішили прийняти водне хрещення, укласти завіт з Господом. І на нас було злиття Святого Духа, якщо це дійсно щиро від усього серця було зроблено. І тоді перша любов, яка вона була потужною, які ми були гіперактивні в служінні, ми були наповнені, ми постійно енергійні, постійно аж не знали, що зробити для Господа. Коли я нагадую цей час, це дорого коштує, і це хочеться дійсно пронести цю любов крізь усе життя. Тому до чого я це веду? І от, коли я про це міркувала, Бог мені положив на серце, от буквально декілька хвилин назад, а зроби тест для себе і для всіх. Наскільки вони мене люблять і Ісуса Христа. Чи можемо ми любити Бога Ісуса Христа, коли ми їх не знаємо? Ми можемо почути, можливо, там від якихось людей, від священників, від служителів, чи від рідних, що от Бог такий, Ісус Христос такий, було таке. Але не завжди буває, що ми це впускаємо в своє серце, правда? Буває, почули, ага, ну так говорили, ну та я теж так роблю, і теж така у мене віра. Але давайте будемо відкриті і відверті самі з собою.
Якщо про Ісуса Христа я не цікавлюся взагалі, поцікавитися тільки можна, звичайно, в Слові Божому, бо тут усе написано від А до Я. От, наприклад, я не знаю, коли Ісус Христос насправді народився. Я не знаю, як Він народився. Я не знаю його дитинство. Я не знаю, як Він проходив випробування своє в своєму житті. Я не знаю, як Він молився, як Він говорив до Бога. Я не знаю про його служіння Богу і людям. Я не знаю, як він виходив із випробувань. Я не знаю далі, що з ним сталося, а може і знаю, але як сталося, не особо знаю, які у його житті були люди добрі, які були злі, що він навчав нас, що він залишив для нас, щоб ми, як ми би служили далі Богу. Ми про це не знаємо. Про Бога тим більше ми не знаємо, бо ми не читали Слово Боже. Скажіть чесно, чи справді ми любимо Бога Ісуса Христа? Якщо справді ми не знаємо їх, то як ми можемо їх любити? Звичайно, це не є критерій для того, щоб дійсно вияснити, чи ми любимо, чи не любимо. Але це вже є якийсь крок. Якщо я хочу догодити і служити Богу, я стараюся ознайомитися із правилами, повчаннями, настановами Божими. Якщо, наприклад, я люблю людину, я хочу почути її, я хочу дізнатися про неї. А як я можу дізнатися про неї, якщо вона сама не розкаже? А у Біблії Бог сам говорить про все. Коли ми запитаємо себе ці запитання, ми щиро собі відповімо, чи справді ми любимо Бога. Боже благословінь всім, Божої любові в серцях, радості Господі і сонечка вам в душі.